Молодий хлопчина вирішив вступити до медичного інституту на факультет гінекології. Приходить, а в нього питають: скажіть, у вас таке знайоме прізвище, гінеколог Петренко часом не ваш батько? Мій. У мене ще дід був гінекологом. Я так розумію, що ви теж вирішили йти їхніми стопами, чи це у вас династія? Та ні, просто надивитися не можемо. Демонстрації найкраще розганяти не сльозогінним газом, а марихуаною. Це і весело, і гуманно. Сьогодні на уроці вчителька нам сказала, що корова – це тварина. Але прийшовши додому і прочитавши склад ковбаси, я подумав, що вчителька напевно помилилася, і корова – це рослина. Дружина збирається на курорт і питає у чоловіка: «Любий, порадь, що мені з собою взяти, щоб там усі очманіли?» «Лижі візьми, кохана, точно всі очманіють». Зустрічаються дві старі єврейки. Одна й каже: «Привіт, Люба, як справи? Скільки вже твоєму? Наступного року до школи піде». «Та ти що? Як швидко біжить час. Вчителя молодших класів. Просто летить». Дівчина запитує у хлопця: «Слухай, Сашко, ось ми постійно займаємося коханням, а коли я вже стану твоєю дружиною?» «Тоді, коли в мене не стане першої». «Що ти маєш на увазі?» «А те, що мені циганка нагадала, що перша моя дружина помре через місяць після весілля. Ти ж не хочеш бути моєю першою дружиною?» Жінки, запам'ятайте, так само, як вам іноді потрібне міцне чоловіче плече, так і чоловікам іноді потрібні пружні жіночі груди. Одна подруга розповідає іншій: «Прикинь, я днями Євгеном з іронії долі була». «Це як?» «А ось так. Приходжу я після корпоративу додому, а мій паскудник зі своєю коханкою в ліжку бавляться. Ну, я мовчки йду на кухню, дістаю з холодильника пляшку горілки, випиваю, і тут на кухню заходять вони. Я придивилася, а чоловік то не мій. Та й квартирка теж, як потім виявилося, чужа». Петро, перший хлопець на селі, поїхав у місто вчитися. Там зняв найкласнішу чіку з першого курсу. І ось увечері в парку на лавці він уже півгодини нишпорить у неї під спідницею. Нарешті з її вуст пролунав здавлений стогін. «Петрику, сподіваюся, твій годинник вологонепроникний?»
Сидять у лазні два євреї, нудьгують. Один і каже: "Мойшо, а давай повію замовимо, трохи розважимося". "Давай". Заходить до них величезна така баба, стягує з них рушники і каже: "Господи", і непритомніє. Коли прийшла до тями, вони в неї запитують: "Жіночка, що з вами?" Вона дивиться на них і з сумом в голосі каже: "Ну, я знала, що вас заведено обрізати, але щоб настільки".